В яких я країнах жив? І до речі, висновок по цим країнам, чи краще Україна, чи ні? Я жив до війни в Італії, жив, співав, навчався. Потім мене була після поранення Німеччина. в мене була Британія. Я деякий час жив в Іспанії. Я досить довгий час жив в Туреччині. Я об'їздив всю Європу, бача крім Португалії, напевно, і там якось Фінляндію туди ще не доїжджав. В цих всіх країнах був, і ти знаєш, ти спочатку приїжджаєш, і тобі таке воно ух, інтересно, А в Польщі, от зараз я в Польщі, до речі, живу, да, забув вже трошки, як дім відчувається, бо дуже схоже на наше. Пані до речі, цього не помічаю. Але в інших країнах у мене цього відчуття не було. От Польща якась іменно Варшава, якась найближча, багато ж українців, все. Погода, блін, як у нас, плюс-мінус схоже, це більше мінус, але ладно. І от ти приїжджаєш якусь в Україну, і тобі спочатку о, а тут так інтересно, щось нове. А потім ти знайомишся з ментальністю людей, з -за законами місцевими, з тим, як це влаштовано, з бюрократією, і ти просто ну, не розумієш, Боже, це начебто так поруч з нами, з Україною. Ну, чого не зробити вообще ну, попроще життя? Наше все так усложнять, наші стільки законів, особливо Німеччина. Ну тобі тебе не виходить просто в цих країнах, жити нормально. Ти постійно себе відчуваєш на чималах, бо з кожної сторони якийсь дебільний закон, який готовий тебе взяти, укосити, і зробити так, щоб ти чи штрафи платив, чи нереально за якісь податки платив, чи не міг нормально заробити, хоча, типу, здавалось би, в Україні ці гроші нормальні, на них можна було б жити пару тисяч да? вічно зелених. А за кордоном це взагалі чепуха. І ти впираєшся в те, що ти в Україні, не дивлячись на ці проблеми, жив краще ніж а, в Європі. Оце більше всього накаляє. І знаєш, що ще більше всього накаляє? Фонове відчуття, що якого хера вони ну реально у них все гірше, ніж у нас, майже все крім цих систем з корупцією і так далі. А живуть вони якось ну, краще, якось виглядають на це краще. І вони взагалі самі по собі якісь більш щасливі. Оце, якщо чесно, напрягає сильно взагалі, за кордоном. Ну от я, я де не жив, я взагалі не розумію, до українцям, якщо чесно зупинятися. Саме краще це Україна. От якби перестало там літати над головами, Україна це найкраще. Ну ясно, фінансово складували.